Раллийная машина. Добре. Приступимо. У нас карта.
Всім привіт, і це Денис. Ми будемо зараз знімати взломану версію
Ми знімаємо.
одної гри.
Я їду, їду, їду.
Ми знімаємо так. І мені треба ото. Ми взяли паровоза.
Ай,
І беремо американські гірки. І давайте починаємо ми їхати, бо якось дивіться, ми їдемо, їдемо, їдемо. Чух-чух.
Взломана версія. Це все я сам прокачував, купляв.
Що ти брешеш, Макс?
Все купляв, чесно.
Макс, що ти брешеш?
Я все купляв сам і
Він бреше, він зробка. Він все
Макс, ти спеціально так кажеш?
Все. Я все сам.
Якщо чесно, це не взломка, ми самі то я сам то все зробив, я зараз граю, мій брат таке саме знімає.
Так. Підписуйтеся на канал, ставте лайки.
Підписуйтесь на канал Максима, на канал мій. Найбільше ставте лайків Максиму, бо мені не потрібно. Головне, щоб ви в нас вірили, і ми будемо випускати у такі відео чаще.
Так. Поїхали.
Макс, а якщо горить трактор, то що?
То більше бензину буде стикати. Вася, все, я вмер. Видите, який я. Так, я вмер. Рекорд 837. Так, давайте іншу карту зіграємо. Так. Що, давайте грати? Так, віхор.
Давайте. Ми граємо. І ми граємо,
Ми граємо.
І мене мій брат Максим дурнуватий лупасе.
Так.
І ми зараз візьмемо якусь іншу машину.
О, будемо трасу грати. Що це? На такій машинці. Да, поїхали.
Давайте візьмемо лунатиків. Давайте взяли. Так, взяли
Ой, ти стрьомно, йоханий в рот.
Космос.
Да.
Ми взяли космос. Ні, ми візьмемо нашого джипа.
Не, блін. Так, не забудьте підписуватись на канал, ставте лайки, багато-багато.
І давайте ми ще візьмемо ще.
Так, опа, опа,
Давайте ми поіграємо зараз, давайте, ми поїхали. Якщо я вам напоминаю, не забудьте підписуватись на канали, ставте лайки. І я вас дуже люблю, не забувайте про мене. Якщо у вас буде 10 тисяч, я випущу нове відео.
Так.
Я буду випускати такі відео чаще, якщо у вас буде ще багато дуже.
Йоханий.
І я помер, вибачте мене. Давайте далі зіграємо. Ще раз попробуємо.
Це все Самі оновлювали там все.
Це все я сам добував, нічого не читерно, ми самі добували. Я тільки почав знімати.
Так, кстати, ми ще знімаємо Майнкрафт, підписуйтесь на
Підписуйтесь на канали, ми будемо знімати Майнкрафт, Shadow Fight. Кажіть, які ігри нам ще знімати, і ми будемо знімати. Якщо що, зі мною буде знімати ще мій брат, може, Максим, він теж буде знімати, підписуйтесь на його канал. І ми будемо відео такі випускати дуже швидко. І задавило.
Бензик.
Давайте, давайте. Якщо у нас буде десь 10 тисяч лайків, то я зразу на наступний день напишу інше відео. Я вам обіцяю.
Бачите, тут же все не треба прокачувати. Я вже все прокачав, бачите, в мене всі карти. Так, зараз
І зі мною мій друг, і зі мною
візьмемо джипа. Ні, давайте джипа не будемо брати.
І ще зі мною може бути мій брат Максим, ми можемо знімати кибедайс, що-небудь, якщо він захоче.
Йоханий. Блін, яка вона швидка.
Дивіться, я взяв зараз джип, і ми їдемо по космосі, то прикольно.
Ми їдемо. А ми В соседнее село на дискотеку.
Давайте. Едем, едем в соседнее село на дискотеку. Едем, едем в соседнее село на дискотеку. Едем, едем в соседнее село со своей фонотекой.
Забув.
А до деревни той далеко, туда добраться будет сначала.
Бачите, вже 500 набрали, ще треба 500, і не забудьте підписуватись, лайки.
Треба ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я вам лишу ссылочку на ту ігру. Ви зможете поіграти.
Буде хоча б 1000 лайків, знімлю ще одне відео. Не знаю, чи вам сподобається, але
Давайте погнали далі грати. І давайте отак кружляємо, кружляємо. Ой-ой-ой-ой, чуть не вмерли. А, давайте.
Всього один палець вверх і все. Більше нічого не треба.
Поставте 10 тисяч лайків, і я наступне відео зразу
О, вже 1000. Ну хоча б 500 лайків, будь ласка. Ну, порадуйте мене, будь ласка. Знімлю ще одне відео.
Зразу ж на наступний
Буду кожного дня знімати по 10 відео, о, по 5 відео.
Буду зразу випускати відео, якщо буде у нас десь 10 лайків, 15. Нема різниці, головне, щоб були лайки.
Так, і не забудьте підписуватися.
Зараз знімає мій брат, можете зараз зайти на його канал, подивитися, як він то знімає.
Забув бензин, але пофігу.
Так, забрали, все, погнали далі. А зараз вмру.
Я на тому, на цій фурі. Я на фурі рулю. Ой-ой-ой.
Ти на фурі? Макс. Макс, ти на фурі?
Так.
І ми вийдемо на хвилинку, бо то якось не така машинка, треба взяти, напевно.
Так, я вмер, я вибачаюся, чесно, не хотів. Ну, все одно візьмемо
Треба взяти, напевно, ото.
шосе і той. Але будемо, давайте попробуємо, попробуємо, попробуємо.
Давайте попробуємо ще. Давайте знімаємо.
Але на паровозику, да. Так. Я на паровозику катаюся. І тут там. То, що для мене мало золота, але для вас може і багато, не знаю. Може, вам і сподобається, що в мене так багато золота. Хочете, підписуйтеся, я вам кину ссылку, як можна зламати ігри. Я знаю, як Clash of Clans зламувати. Без всяких таких модів, да.
Я вам можу сказати сайт, де можна зламати ігри. І поки що і поки що просто І просто насолоджуйтесь відео.
Тільки наберемо хоча б 500 лайків. Ну, там
Ви просто насолоджуйтесь відео, а я буду мовчати.
Так. Я ще вмію в Майнкрафті строїти величезні доми і файні, і гарні. Так.
Хочете, я завтра з братом своїм Максимом буду знімати Майнкрафт. Якщо у вас буде десь 50 той, підписчиків, я зразу ж лайки поставте, підписуйтесь на канал, я зразу буду знімати своїм братом, якщо.
Скоро 1000. О, 1000. Дякую за лайки. Чим більше лайків, тим більше проїду, чесно.
А в нього що, 1000 лайків? В тебе що, 1000 лайків, Макс?
Знаєш?
Чим більше метрів, тим більше лайків. Ставте, будь ласка, великий
Давайте зараз ставте мені 600, має бути 678 підписчиків і лайків.
Бачите, який вже червоний водій.
А ти на чому їздиш?
Я їжджу на паровозику.
І.
Забиратися на гору. Опа,
А де Макс? А де?
Шосе. Називається карта шосе.
Вибачте, я вмер, зараз поміняємо карту. Візьмемо машинку іншу. Візьмемо Санта Клауса, якщо він є. А, вибачте, Санта Клауса нема, напевно. Ні, нема Санта Клауса. Давайте, значить, візьмемо собі.
Я ще, кстати, ні одного паровозика не загубив, чесно.
Давайте візьмемо собі паровоза, значить.
Кстати, мій брат зараз знімає, можете.
І візьмемо ще, напевно. Все, давайте погнали.
Так, зараз тут ти загубив вагончик.
Все, ми їдемо.
Нічого, я вирвався вперед.
Бачите, як у нас файно все йде?
Так, о, загубив, бачите, загубив. Так, ми зараз. Опа, все, бензину нема, вже вмерли. Бачите, такий чорний пасик. Так, не забудьте ссылку в описанні, я вам викладу. І не забудьте лайки. Так, хочете ще знімати? Буду.
Чого? Бачите, який в нас ніга везе? У нас нігер везе людей. Він чуть-чуть спалився, але нічого, це ж не ми. Ми просто собі маємо вас радувати.
Так.
Давайте, ви насолоджуйтеся, я буду мовчати.
Так. Да-да-да-да-да-та-та-та-та. Вибачаюся, в мене трохи зависло, але воно має відвиснути. Бачите, вийшло. Зараз я зайду, вибачаюся, чесно, багато. Чим більше лайків, тим більше я метрів проїду, чесно.
100 лайків, я вже 1000 метрів проїхав.
Так. Добре, всім пока-пока.
Мій брат вже прощається, але я буду знімати, я вас не залишу. Ви мені дорожчі. Я вас ніколи не покину, я буду для вас знімати відео, не бійтеся. Я вже level третій. Давайте ставте лайки за те, що я вже так далеко проїхав. Давайте. Не соромтеся, потратьте одну секунду, щоб поставити лайки. Не лініться, поставте. Потратьте одну секунду, щоб поставити лайк. Ой, бачите, вже вагони загубив.
Давайте, блін. Чекайте. Ладно, всім пока. Я оставлю ссылочку на ту ігру. Підписуйтесь на мої канали, ставте лайки і всього вам найкращого в житті. Всім.